you <laughs> Уявіть собі ранок, грудень, різдвяний настрій і сварливий павук Карл Гайнс, який мріє лише про одне святкову печеню. І на роль головної страви він уже вполював кімнатного муха бізі. Так починається ця абсолютно шалена, смішна, і трішки нервова історія, розділена на 24 дні, як справжній адвент-календар. Муха має рівно 24 дні, щоб переконати павука не їсти його на святвечір. А ще 24 дні, щоб висазити з нього в. Ці нерви і повірте, він справляється з цим чудово. Це історія про дружбу, хитрощі, гумор і маленьке диво, яке може статися навіть там, де його ніхто не чекає. Кому підійде книга для дітей від 6 років і для дорослих, які люблять нестандартні, смішні, теплі різдвяні історії. Ідеально підходить для читання щодня у грудні по одному розділу до свят. Якщо ви шукаєте різдвяну книжку зі скрою, драйвом і характером, ця історія точно здивує. Замовляйте книгу. в Інтернет магазині Златка.